Доброго дня, малята! На луках розквітли квіти. Луки від того стали барвистими, красивими. Але що це? Квіти починають рухатися, перелітають з одного місця на інше. Так це ж метелики. Вони яскраві, різнокольорові, наче справжні квіти. Вони літають, шукаючи квітку, сідають, щоб насолодитися смачним пилком, і летять до іншої квітки. Скажіть, малята, який метелик? Він великий, гарний, яскравий, барвистий. Що є у метелика? У нього є крильця, лапки, очі, черевце, вусики. На що схожий метелик? Він схожий на квіточку. Де живуть метелики? Вони живуть на лузі, у лісі, у полі. У метелика є друзі. Хто вони? Відгадайте загадки. Він рухливий і прудкий. Летить — виє, сяде — землю риє. Чорне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус. Хто це? Жук. Розкажіть, який жук? Де він мешкає? У жука такі самі крильця, як і у метелика. А які крила у жука? Коли жук летить, він гуде. Як він гуде? На що схожа його пісенька? Що за трудівничка? Вона невеличка, по квітках собі літає та смачний медок збирає. Любить працю, хоч мала. Знаєте? Це бджола. Як ми її ласкаво назвемо? А що робить бджілка? Яка вона? Яку пісеньку співає бджола? Як одним словом назвати метелика, жука та бджілку? Комахи. А яких комах ви знаєте ще?
Комашки полюбляють гратися в схованки. Спробуйте знайти, де вони заховалися. Де метелик? На квіточці. Де мураха? За листочком. Де комар? А де жук? Де жучок сонечко? А де бджілка? Метелик розповів мені одну цікаву історію. Послухайте і ви. Летів білий метелик над ставком, а хтось кинув у воду червону квітку. Пливе квітка. Побачив метелик червону квітку, сів на неї, сидить, крильцями водить. Квітка пливе і метелик пливе. Летить ластівка над водою і дивується. Що це таке? Як метелик навчився плавати? Доторкнулася ластівка крилом до води, сколихнулася вода, сколихнулася квітка, загойдався метелик. Весело йому пливти по ставку. Що побачив метелик у ставку? Червону квітку. Хто здивувався, що метелик навчився плавати? Ластівка. А чому метеликові було весело? Зіграймо з вами в гру «На кого сів метелик». Спробуйте відгадати за голосом. Метелику, метелику, прилітай і тваринку обирай. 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 Метелику, метелику, прилітай і тваринку обирай.
Малята, вам сподобалось гратись з метеликом? А з якими комашками ми сьогодні ще зустрілися? Чому не можна ловити метеликів? Тому що вони можуть загинути. Пам'ятайте про це. До нових зустрічей, друзі!